У студії Українського радіо Віталій Науменко. Вітаю вас, шановні радіослухачі. Ми продовжуємо розширювати наші можливості стосовно того, що повинні знати українці, які вже знаходяться перед виходом на пенсію або готові це в буквальному сенсі зробити. Тобто будемо говорити про електронні сервіси Пенсійного фонду України, яку інформацію можемо перевірити онлайн і кому це буде корисно. Студійний гість Українського радіо Ірина Василівна Ковпашко, заступниця голови правління Пенсійного фонду України. Ірина Василівна, вітаю вас в нашій студії і хочу сказати, питань, які торкаються пенсійної реформи, надзвичайно багато. Знову таки назву цифри, тому є об'єктивне підтвердження, тому що кожен четвертий українець за статистикою, це принаймні така ситуація була до моменту повномасштабної війни, це пенсіонер, людина пенсійного віку. Звідси такий інтерес і бажання знати більше. Давайте почнемо з створення особистого кабінету на веб-порталі Пенсійного фонду України. Як зареєструвати, занести інформацію в електронну трудову книжку, скільки наразі ще є часу на оцифровування паперових трудових книжок?
А я б хотіла трішечки нашу розмову щодо електронних сервісів розпочати з іншого. Я дійсно хочу підтвердити ваші циферки. Ми сьогодні маємо десять з половиною мільйонів пенсіонерів. А велика кількість пенсіонерів звертається до наших сервісних центрів. І не лише пенсіонери, адже з минулого року, починаючи, ми на себе взяли ще два досить великих участки роботи. Це коли пенсійний фонд почав призначати і виплачувати і житлово-комунальні субсидії, і пільги. Крім того, ми стали правонаступником Фонду соціального страхування і почали виконувати функцію уповноваженого органу в питаннях тимчасової втрати працездатності та у зв'язку з нещасним випадком на виробництві. Тобто контингент тих людей, якими ми опікуємося, дуже сильно зріс. А з огляду на те, що збільшились, розширилися функції, більше людей стало приходити до нас, і відповідно ми бачимо ситуацію, що в день до нас за послугами в сервісні центри приходить, і ми надаємо в день п'ятдесят, а то й шістдесят тисяч послуг.
Щодня.
Кожного дня. Більше того, в окремих випадках статистика показує, що один працівник сервісного центру Головного управління Пенсійного фонду, наприклад, в Києві, в день надає тридцять дев'ять послуг. Тобто це величезна кількість. Ми задалися питанням, чому ж люди йдуть до нас і як зробити отримання інформації, задоволення їхніх потреб більш комфортним. Тобто ми повинні зрозуміти, чому люди йдуть до нас. Їм потрібно отримати якийсь документ, їм потрібно отримати якусь інформацію, їм потрібно щось побачити, як вирішується їхнє питання.
Відповідно, ми почали працювати над електронними послугами. Тобто, щоб людина, навіть не виходячи з дому, мала можливість задовольнити свою потребу в інформації, отримати те, що їй потрібно, звернутися, подати відповідний документ. І ми почали працювати над створенням веб-порталу Пенсійного фонду України. Він запрацював у нас з дві тисячі тринадцятого року. На сьогоднішній момент Пенсійний фонд як той, хто обліковує і е, веде е, реєстр застрахованих осіб, тобто тих, хто працює. Ми на сьогоднішній момент здійснюємо виплату пенсій, житлових субсидій та пільг, е, ми здійснюємо виплату страхових виплат, ми фінансуємо лікарняні. Відповідно, ми розширюємо наші можливості і кожного разу намагаємося зменшити перелік тих документів, які люди несуть нам. Тобто нам не потрібно від людини брати ті документи, які підтверджують якісь факти, які вже містяться в реєстрах інших державних органів. Тобто навіть заборона є брати такі документи, якщо, наприклад, такі відомості вже зберігаються в якихось державних органах. На сьогоднішній момент наші інформаційно-аналітичні ресурси – це насамперед реєстр застрахованих осіб, яких ми ведемо, електронний реєстр листків непрацездатності, веб-портал електронних послуг, це електронна трудова книжка, це електронна пенсійна справа. Ми реалізували можливість пенсійного калькулятора, де людина самостійно може прорахувати розмір, наприклад, майбутньої пенсії. Це можливість автоматично призначити людині пенсію, якщо про неї є вся інформація в реєстрі застрахованих осіб. Це на сьогоднішній момент контроль за тими виплатами, які ми здійснюємо. Це опрацювання інформації, наприклад, про факти смерті пенсіонера, які приходять від РАКСів до нас також. Крім того, ми налагодили вже інформаційну взаємодію з величезною кількістю інших державних інституцій. Це, зокрема, з Державною податковою службою, з Міністерством юстиції України, Міністерством соціальної політики, Державної служби зайнятості, Міністерством фінансів, це Державна служба з питань праці, це центри надання адміністративних послуг, це страхувальники, це ті, хто надає соціальні послуги нашим громадянам, тобто величезна кількість взаємодій, які відбуваються поза межами спілкування з людиною. Тобто те, що дає можливість спростити оці всі процеси, які впливають на реалізацію якихось прав. І, очевидно, варто, напевно, дійсно зупинитися насамперед на отих можливостях, які людина може задовольнити, маючи доступ до свого електронного кабінету на веб-порталі послуг Пенсійного фонду України. І ми для себе розподіляємо наступні можливості. Це можливості для застрахованих осіб і для пенсіонерів чи для одержувачів будь-яких виплат. І Для можливості для інших користувачів. Насамперед, як зайти, як зареєструватися? Авторизація для доступу на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України здійснюється за допомогою Дія Підпис або Дія ай ді, або за допомогою кваліфікованого електронного підпису. Тобто потрібно мати КЕП. До речі, на питання, що де його взяти і як його отримати, насправді, враховуючи величезну кількість користувачів, які саме заходять на свій, в свій кабінет з КЕПом, зробити це абсолютно легко. Ми підтримуємо всі ті КЕПи і даємо можливість заходити, які на сьогоднішній момент діють і видаються, в тому числі, які видаються банківськими установами, які видаються Де Пе Ес, Міністерством юстиції, іншими сертифікаці... сертифікаційними центрами. Тобто з цієї точки зору проблем немає, і враховуючи те, що ми більше сьогодні, напевно, орієнтуємося на те, що велика кількість людей, особливо ті, які от тепер чи в останні роки виходять на пенсію, вони є активними користувачами і соціальних мереж, і мають можливість доступу і до інтернету, і мають можливість, отримують ті самі виплати на свої карткові рахунки, користуються послугами банків, вони мають можливість це все зробити. Так от, якщо говорити про можливості для застрахованих осіб та одержувачів виплат. Перше і основне – це отримувати дані персональної облікової картки. Персональна облікова картка містить в собі всю інформацію, яка є в пенсійному фонді про цю людину. І електронна трудова, і електронна пенсійна справа, якщо це пенсіонер, і про електронні лікарняні, і, і про електронну трудову книжку, тобто все абсолютно, що в людини є. Тобто застрахована особа може мати доступ і розуміти всю інформацію, яка про неї є, як про людину, яка отримала заробітну плату чи грошове забезпечення, якщо це мова йде про військового, про сплачені внески, про набутий страховий стаж. Тобто така можливість для застрахованої особи однозначно є. Крім того, контролювати сплату страхувальником внесків. Це те, про що ми говорили. Адже тільки сплачені внески – це гарантія того, що працююча людина набула страховий стаж. Мати доступ до е, інформації, яка є в електронній пенсійній справі. Тобто пенсіонер може бачити, виходячи з яких показників, обчислено його розмір пенсії. Крім того, мати доступ до інформації про призначену житлову субсидію чи пільгу, якщо мова йде, що користувачем веб-порталу є субсидіант чи пільговик. Крім того, мати можливість подати відповідні заяви. А сьогодні через веб-портал можна подати і заяви, які стосуються пенсії, і заяви, які стосуються субсидій пільг, і заяви, які стосуються страхових виплат.
Крім того, мати можливість подавати звернення для оформлення того самого пенсійного посвідчення. Це також важливо, тому що пенсійне посвідчення, яке видає Пенсійний фонд України, є наразі документом, який підтверджує факт призначення особі пенсії. Крім того, це просто звертатися, ну, будь, з будь-яким питанням до пенсійного фонду. Якщо подано звернення через веб-портал, то людина може контролювати статуси чи стадії розгляду його звернення, контролювати і отримувати так само відповідь через свій електронний кабінет. Крім того, через той самий веб-портал Пенсійного фонду можна і укладати оці договори приєднання про сплату добровільно страхових внесків для того, щоб набувати страховий стаж. Ще я не говорила про це, але є можливість через свій особистий кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду України робити благодійні пожертви. Так само з березня минулого року законодавством передбачено, що будь-яка людина може зробити благодійну пожертву до пенсійного фонду, і ця благодійна пожертва може бути або персональна, тобто для того, щоб заплатили суму певну коштів якійсь людині, або ж бути знеособленою, тобто щоб поповнити ресурс для виплати пенсії для пенсіонерів. Тобто можливості для застрахованих осіб та одержувачів виплат насправді всі ті, які можна задовольнити і прийшовши просто на прийом. Але різниця між е, особистим прийомом і використанням веб-порталу нікуди не потрібно йти. Мати доступ до інтернету, мати можливість авторизуватися належним чином і отримати всю інформацію, якою володіє пенсійний фонд про цю людину.
Ну, я сказав би, дякую за такий розлогий коментар, що відбувається агітація. Я дуже вдячний вам, агітація за цифровізацію, тому що це ефективно, це заощаджує кошти, нерви, походи, стояння в чергах нікому не потрібно. От, і, зрештою, воно заощаджує людські, людські ресурси і, і можливості. Так що цифровізація в пенсійній справі, як ми переконалися з відповідей Ірини Василівни Ковпашко, нашого студійного гостя, заступниці голови правління Пенсійного фонду України, шановні радіослухачі, річ абсолютно необхідна. Просив би врахувати на майбутнє те, що ви почули. І ще кілька дотичних питань. Як користуватися пенсійним калькулятором, порахувати розмір майбутньої пенсії? Питання, яке дуже часто зустрічається, от, і як би ви, ви на нього відповіли?
Дуже просто, я сама користувалася. В будь-якому випадку потрібно розуміти, що на сьогоднішній момент в пенсійному калькуляторі реалізовані всі ті алгоритми, які, по суті, закладені у реальному програмному забезпеченні, яке визначає розмір пенсії. Єдине, що ми говоримо завжди, що це дає можливість будь-кому порахувати розмір своєї пенсії. І він може базуватися виключно на тих показниках, які є в реєстрі застрахованих осіб, ті, які обліковуються як страховий стаж, як заробітна плата, з якої сплачені внески. Але ж, якщо говорити про всіх, про всіх користувачів, то, скажімо, ті, хто розпочав свою діяльність у дві тисячі п'ятому, шостому, сьомому роках, у них навіть до сьогоднішнього дня не буде того необхідного стажу. Через те калькулятор дає можливість за бажанням особи робити допуски і дає можливість зарахувати, ніби як допускаючи, що людина аж до досягнення свого віку, молода людина, якій сьогодні, наприклад, сорок років, аж до досягнення віку шістдесят років буде працювати, і її показники, принаймні по рівню заробітної плати, будуть на тому ж самому рівні, що є сьогодні за даними реєстру застрахованих осіб. І ми говоримо, от я, наприклад, як пояснюю людям, що вони отримали в результаті. Я говорю, це результат, який визначає рівень вашої пенсії, на який ви можете розраховувати, розраховувати, якби ви виходили на пенсію сьогодні, уже, якби у вас був пенсійний вік, то в нинішніх цінах ваша пенсія отакого рівня. Тобто це для того, щоб розуміти, чи є в людини, наприклад, можливості десь якийсь період, маючи, наприклад, якісь заощадження, офіційно не працювати, чи не втратить вона своє право на пенсію? Скільки буде того стажу, який теоретично може набути до досягнення віку шістдесят років? Яка зарплата має бути для того, щоб саме так, щоб людина розуміла перспективу і розуміла для себе, робила висновки, оскільки все-таки відповідальність щодо того, а чи набуде право людина при досягненні віку на пенсію, це відповідальність самої людини.
Ну, це аналіз поточної ситуації.
Оскільки, на жаль, маємо ситуацію, що в багатьох випадках люди погоджуються працювати неофіційно. Для цього є свої певні і плюси, і мінуси з точки зору розуміння людини, але, на жаль, кінцевий результат – працював неофіційно, не набув страхового стажу.
Ну, люди розплачуються за своє недбальство.
На жаль, саме так, але з солідарної системи, яка будується на принципах солідарності, виплати нинішнім пенсіонерам здійснюються за рахунок тих, хто працює сьогодні. Тобто ці кошти не десь накопичуються, а вони сплачуються з нашої з вами зарплати як з працюючих і йдуть на фінансування наших батьків, тому що вони є сьогодні пенсіонерами і є непрацездатними.
Ірина Василівна, що б ви порадили тим людям, які сумніваються в своїх можливостях користуватися калькулятором, кажуть, це складно, от, і так далі, і так далі. Що б ви їм порадили стисло?
На сьогоднішній момент надати елементарну якусь допомогу, пояснити, підказати можуть наші фахівці сервісних центрів. Крім того, ми намагаємося з нашим управлінням комунікації давати якісь конкретні детальні кейси, алгоритми дій, аж до того, що покроково розписувати, як користуватися тим чи іншим сервісом на веб-порталі Пенсійного фонду. Наприклад, ми давали дуже детальну інформацію щодо того, як же укласти договір про добровільну участь, як зареєструватися в кабінеті. Тобто, якщо люди бажають отримувати достовірну, правдиву інформацію з перших вуст, будь ласка, наша інформаційна сторінка на веб-порталі Пенсійного фонду України або, простіше кажучи, наш сайт, інформація наша в Фейсбуці, на наша, наша офіційна сторінка, телеграм-канал Пенсійний фонд України також дає можливості бачити всі наші рекомендації, спрощення, підказки, які можуть бути в нагоді людині.
Тобто відповідь на питання, які можливості електронні сервіси Пенсійного фонду України насправді передбачають для пенсіонерів, заяви на перерахунок пенсії, житлової субсидії, яка інформація про пенсійну справу відображається онлайн, як вносити до неї зміни, всі ці відповіді на ці важливі питання, вони е, будуть, е, так би мовити, полегшуватися е, по мірі того, як ви будете оволодівати цифровізацією.
Так.
Тобто, чим більше ви будете знати в цій сфері, тим легшими будуть видаватися вам відповіді на ці дуже важливі питання.
Але варто почати з того, щоб отримати КЕП і зайти принаймні на свій, в свій кабінет на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України і подивитися, яка ж інформація про людину, як про застраховану особу, як про пенсіонера, про субсидіанта, пільговика, одержувача страхових виплат є в Пенсійному фонді України.
Чи планується цього року якісь нововведення в сфері електронних сервісів? Можливо, ви можете анонсувати нові послуги на додачу до того, про що ви вже розповіли.
Ну, я насправді хочу сказати, що ми постійно в пошуку, ми постійно в розширенні. І те, що ми з вами проговорили, це лише можливості веб-порталу, ті, які передбачені для застрахованих осіб і для одержувачів виплат. А ще от буквально в минулому році, з урахуванням того, що ми отримали нові, нові повноваження щодо проведення виплат субсидій, пільг, страхових виплат, то ми розробили уже величезну кількість послуг, які ми зараз і в цьому році маємо намір розвивати, удосконалювати, робити більш зручними і простими, зокрема для страхувальників. Страхувальник на сьогоднішній момент, крім того, що він зобов'язаний там вести е, відомості про трудову діяльність в електронному вигляді. Крім того, він ще й через веб-портал подає дані про трудову діяльність своїх працівників для їх оцифрування. Тобто це те, що я кажу, паперова трудова книжка страхувальником через веб-портал подається пенсійному фонду для переведення її в електронний вигляд, для оцифрування. Крім того, ми отримали нове повноваження фінансувати лікарняні. А значить, страхувальник, уже реалізовано це на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду, страхувальник має право і має можливість, вона реалізована, через веб-портал подає, подавати заяви розрахунки на фінансування лікарняних. Крім того, страхувальник може дистанційно звертатися до Пенсійного фонду з будь-яких питань, які він повважає за необхідне задати. Крім того, надсилати запит на отримання електронних та паперових документів. Крім того, якщо страхувальник провів виплату страхових коштів, тобто профінансував лікарняний, він має можливість уже подавати звіт, не звіт, повідомлення, воно називається правильно, про використання страхових коштів. Тобто це те, що мінімізує необхідність страхувальнику кудись нести, давати якісь звіти, турбуватися про правильність оформлення, неоформлення паперового документу. До речі, в нашому телеграм-каналі також є детальна інформація про те, яким чином подати заяву розрахунок, можливості оцього сервісу, в тому числі можливість підтягувати відповідну інформацію і мінімізація того, що вводиться вручну. Тобто це спрощення насамперед виконання страхувальником їхніх повноважень. А ще, крім того, ми взаємодіємо з управителями і надавачами послуг. Через те для них передбачено також можливості і від, отримувати від Пенсійного фонду України, яка в нас є інформація по особових справах пільговиків, субсидіантів, про визначення тарифів, внесків на житлово-комунальні послуги, а також вони мають можливість надавати нам зворотню інформацію у випадках, коли такі послуги змінюються. Крім того, ми зробили веб-кабінет для ЦНАПів. Через центри надання адміністративних послуг ми приймаємо заяви і декларації для призначення житлових субсидій та пільг, а, е, і відповідно їх опрацьовуємо. А ще даємо зворотній зв'язок ЦНАПам про результати опрацювання таких документів. Крім того, ми здійснюємо виплати соціальних послуг, послуги на догляд. Через те надавачі соціальних послуг можуть також подавати звіти про надані соціальні послуги. А ще в нас є нотаріуси, а ще в нас є спеціалісти банку, пошти, з якими ми співпрацюємо, передаючи їм в електронному вигляді відомості на виплату І пенсії, і субсидії, і пільг. І ще в нас є е, такі кабінети, такі сервіси, які дають можливості для е, працівників, е, інспекторів праці, НАБУ, Служби безпеки виконувати свої повноваження щодо отримання тієї інформації, якою володіє пенсійний фонд. Тобто це безмежна кількість сервісів, які ми от в цьому році якраз плануємо працювати над їх удосконаленням.
Ну, особисто мені така розгалуженість видів діяльності пенсійного фонду нагадує дуже представницьке міністерство з колосальними повноваженнями. Фактично, це дуже потужний центр, який заощаджує, знову-таки ми повертаємося до цифровізації, заощаджує, якщо ним вміло користуватися тими можливостями, заощаджує час, можливості і дає уявлення про пенсійні, так би мовити, перспективи. От, а цікавитися тим, що ти будеш одержувати, як, якого розміру у тебе буде пенсія за десять-п'ятнадцять років, я думаю, потрібно, потрібно всім. Коли людина працює, вона повинна цим цікавитися, тому що при виході на пенсію цим цікавитися, як ми розуміємо, вже пізно.
Уже коли залишається зовсім мало часу, то щось виправити дуже важко, але має бути усвідомлення, що коли людина напрацювала мінімальну кількість стажу і весь цей період працювала на мінімальній зарплаті, то розраховувати на високий розмір пенсії, на жаль, не доводиться. При мінімальній зарплаті і мінімальному стажі мінімальна пенсія.
І у нас в цій частині ще одне дуже важливе питання – добровільна участь в системі загальнообов'язкового державного пенсійного страхування. Розкажіть, будь ласка, як це працює і основні відмінності від накопичувальної системи, які переваги вона дає, як перейти на неї, як робити внески через електронні сервіси Пенсійного фонду України.
Ну, давайте так. Насправді, законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування передбачено, що пенсійна система в Україні повинна бути трьох рівнів. Це перший рівень – солідарна система, в якій, власне, працює пенсійний фонд. Другий рівень – це обов'язкова накопичувальна система. І третій рівень – це недержавне пенсійне страхування. Наразі працює солідарна система, про яку я, власне, весь час і говорила, в якій працює пенсійний фонд, виконує свої повноваження. Другий рівень – накопичувальна система, він не запрацював в Україні, тому що наразі в Верховній Раді ще опрацьовується відповідний законопроект, тому що там є свої певні умови, які мають, досягнення яких має передувати для того, щоб такий закон був ухвалений. Як тільки буде закон, будуть визначені всі основні і учасники цієї накопичувальної системи, і яким чином буде забезпечено збереженість коштів, які будуть накопичувальність, це питання майбутнього. Третій рівень – це недержавне пенсійне забезпечення, це недержавні пенсійні фонди. Ми до цього відношення, ми в цій системі з недержавними пенсійними фондами не співпрацюємо. Але вони є, і це виключно добровільний рівень. Якщо ж говорити про добровільну участь, то це трішечки те, про що я говорила. Це два варіанти: або укласти договір із податковою, І добровільна участь, по суті, передбачає можливість набути той самий страховий стаж, або ж через веб-портал Пенсійного фонду України укласти договір приєднання і брати участь в добровільній системі, набуваючи свій страховий стаж. До речі, це є досить популярним, але потрібно розуміти, що відмінність від тої системи і тої добровільної участі, яка йде, йде через податкову, в добровільній системі через веб-портал Пенсійного фонду є можливість сплачувати такі добровільні внески не тільки за себе, а й на користь будь-яких інших осіб, які досягли віку шістнадцяти років, не є пенсіонерами і авторизовані у реєстрі застрахованих осіб. Тобто хоч один період десь були застраховані, тобто за них сплачувалися внески і по них є персональна облікова картка в реєстрі застрахованих осіб. Оце в цьому основній відмінності. Ну, а м- користуватися цим, не користуватися цим, це має бути розуміння кожної конкретної людини, тому що е, це потребує, от, щоб сплатити добровільний внесок, потрібно однозначно мати фінансовий ресурс.
Про цифровізацію і її вплив на перспективи проведення пенсійної реформи, про те, наскільки цифровізація може полегшити ваш доступ і збагатити вас пенсійними дуже необхідними знаннями, говорила в студії Українського радіо заступниця голови правління Пенсійного фонду України Ірина Василівна Ковпашко. Дякую за черговий цікавий, розлогий, дуже потрібний коментар. Спілкувався з нашою шановною гостею, я журналіст Віталій Науменко.